Поліцейські затримали Миколу Рафальського та Дениса Потапенка з Мени. Обох підозрюють в умисному вбивстві з корисливих мотивів, вчиненому за попередньою змовою та незаконному заволодінні транспортним засобом. Жертва – Валерій Кащенко, бізнесмен з села Феськівка Менської громади. Щоб забрати трактор, вони задушили чоловіка, а труп вивезли в лісосмугу. Щоб заплутати матір Валерія, вбивці з його телефону надсилали їй смски.
Ось оце була перша смс-ка прийшла мені двадцять п'ятого від його вітання, що він вітає мене.
Це ж вже в цей час його в живих не було.
Уже його не було, оказується. Я написала, позвонила, нема відповіді, пишу, де ти є.
Не бере.
Нема відповіді, телефон відключився. А коли прийшла додому, дивлюся, прийшла смс-ка: "Мама, у мене все нормально, не піднімай кипиш, скоро приїду". Я ніч переварювала цю смс-ку, обзвонила усіх, щоб мені поприсилали скрини, як він пише. Всім, кому не послала,
Бо це слово кипіш він не вживав.
кипиш по-русски написано, скоро приїду, по-русски написано. Він так, ну, написав.
Він писав українською.
Да, він писав так.
Це бо не його вислови.
Це не його було, якби прийшла смс-ка: "Привіт.
Приходить ще одна смс-ка.
Нахуй ти підняла кипиш? У мене все нормально. Я просто щас ховаюсь, бо я должен кучу грошей. Я тобі на днях позвоню і поговорим. Позвони ментам, скажи, що ти за мною говорила", ну, ошибок тут дуже багато, "бо ти робиш мені хуже тим, що піднімаєш кипиш".